Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми працюємо над засобами зв'язку речень в тексті і будемо навчитися визначати тему і мету тексту, а також розрізняти типи текстів. Вже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаємо, роботу швидше. Починаємо. Перестав рядки так, щоб прочитати загадку. Відгадай її і запиши. Перерив вишневий сад, він завжди сидить в норі. День чи нічка на дворі, він без плуга, без лопат. Ану, давайте з вами подивимось. День чи нічка на дворі, він завжди сидить в норі. Перерив вишневий сад, він без плугу та лопат. Здогадалися, хто це? Правильно, це кріт. Які слова допомогли вам відновити цю загадку? Правильно, нам допомогли слова рими. Прочитайте речення. Чи можна вважати їх текстом? Кріт – один із найкращих копальників у природі. У нього могутні передні лапи, що мають форму лопати. Спритна тваринка викопує нору і ховається в ній протягом однієї хвилини. За ніч кріт може вирити тунель завдовжки шістдесят вісім метрів. Чи буде цей, ці речення текстом? Давайте перевіримо. Про кого говориться в першому реченні? Кріт – один із найкращих копальників у природі. Тобто йде мова про крота. У нього могутні передні лапи, що мають форму лопати. В другому реченні йде мова про нього, тобто також про крота. Які слова вжито замість слова кріт, щоб не повторювати його? Слово нього. Наступне, чи пов'язане третє речення з попереднім? Третє речення. Спритна тваринка викопує нору і ховається в ній протягом однієї хвилини. Звичайно, воно пов'язане з попереднім. І замість слова кріт або нього в нас є слово тваринка. А яке слово з четвертого речення пов'язує його з усіма попередніми? За ніч кріт може вирити тунель завдовжки шістдесят вісім метрів. Тобто в першому реченні є слово кріт, в другому реченні нього, в третьому реченні тваринка і четверте речення знову кріт. Тому ці речення будуть текстом.
Ви можете сканувати відео про тваринок і поглянути, які з них поширені в Україні, та спробувати обговорити в групах, як слід оберігати тварин у парках та лісах. Запам'ятай, речення в тексті зв'язані між собою. Цей зв'язок передається за допомогою різних мовних засобів. Повторів слова, близьких за значеннях слів, таких як він, цей, той та інших. Це якраз таки зв'язує між собою речення. Квіти сонця. На полі багато великих яскравих голівок. То соняшники. Особливо гарні квіти на світанку. Ідеш стежиною і милуєшся їхньою красою. Стоять соняшники, омиті чистою світанковою росою. Подумай, які слова використано, що в тексті було пов'язані усі речення одне з одним, щоб уникнути повтору слова соняшники. Давай розглядати. На полі багато великих яскравих голівок. Є. Далі слово соняшники. Наступне особливо гарні квіти на світанку. Тобто слово соняшник в нас замінено словом яким? Квіти. Є. Наступне дивимось. Ідеш стежиною і милуєшся їхньою красою. Слово їхньою. Далі стоять соняшники, повторення слова соняшники, омиті чистою світанковою росою. Погляньте, будь ласка, слово голівок, соняшники, квіти, їхньої соняшники. Це ті слова, які допомагають нам уникнути повтору та зв'язати слова в реченні. Про чию красу йдеться в четвертому реченні? Перше, друге, третє, четверте. Ідеш стежиною і милуєшся їхньою красою. Їхньою, тобто красою соняшника. Хвилинка спілкування. Продовжіть розмову. Ти знаєш, як можна вдосконалити текст, щоб він став кращим? Так, можна змінити недоречний заголовок, вилучити невдало вжиті слова. Спробуйте продовжити розмову. Що ще можна зробити?
Наступне завдання: нам треба себе уявити в ролі редакторів або редакторок. Спробувати вдосконалити текст. Дивимось. По обіді Максимко і Маринка зі своїм песиком потупцяли на ставок рибалити. Скоро набігла чорна хмара і затулила сонце. На Максимка і Маринку гепнулися перші краплини. Максимко і Маринка ледве устигли дошпарити до хати, а дитячий песик натоптав багнюки на підлозі. Давайте дещо змінимо цей текст. По обіді Максимко і Маринка зі своїм песиком потупцяли на ставок рибалити. Потупцяли. Ми можемо замінити словом пішли. Далі. Скоро набігла чорна хмара і затулила сонце. Можемо сказати скоро, можемо сказати швидко. На Максимка і Маринку гепнулися перші краплини. Можемо Максима та Маринку замінити словом діти. На дітей гепнулися перші хмари, краплини. Так, не гепнулися, а впали. Правильно? Впали. На дітей впали перші краплини. Максимко і Маринка ледь устигли дошпарити до хати. Максимко і Маринка замінимо словом вони. Так, ледь устигли дошпарити. Можемо замінити добігти до хати. А дитячий песик натоптав багнюки на підлозі. Дитячий замінимо словом їхній. Що ж у нас вийде за текст? По обіді Максимко й Маринка зі своїм песиком пішли на ставок рибалити. Швидко набігла чорна хмара і затулила сонце. На дітей впали перші краплини. Вони ледь устигли добігти до хати, а їхній песик натоптав багнюки на підлозі. Домашнє завдання. Виконай вправу четверту на сторінці одинадцять. Дай відповідь на питання, що цікавого було на уроці, що нового дізналися, що було складно, чого навчилися на уроці. Дякую за увагу! Ви чудово попрацювали на сьогоднішньому уроці. Я вами дуже пишаюся. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Бувай!